Прекрасний звук, Harley fat bob, прекрасна їзда. Бачу, як їздить на тренуваннях, хороші зважені радіуси, розуміє свої кути поворота. Хорошо повертає, зверніть увагу, він повертає також не тільки кермо, а крутить і плечима. Молодець, вписався, красавчик. Ох, трошки не допрацював корпусом, при гальмуванні кинуло вперед. До речі, треба тягнути при гальмуванні спину назад, не нахилятись вперед, а навпаки, тягнути спину назад на гальмуванні, для того, щоб протидіяти інерції, яка штовхає вас вперед. Зверніть на це увагу, як їдуть спортсмени класу D, C, B, A. Ви там побачите це, що на розгоні корпус іде вперед, на пригальмовуванні назад. Техніка дозволяє розвантажити руки і покращити маневреність. Хороший поворот плечей, прекрасна робота корпуса. Прицільно так працює він тут на розворотах, чиркає підніжкою. І хай Міша заздрить, який не наважився їхати цю схему, взявши фотоапарат в руки. Бачите, тепер стоїть на колінах перед іншими райдерами, так би мовити.
А фотоботки потім дуже приємно було їздити. Навіть тут запомнив.
Да.
Так, хорошо.
Цепочку не треба змащувати, да? Тут Харлі Девідсон, все. Екологічно чисто, незважаючи на об'єм двигуна. Насправді підвіска хорошо працює, да? Тобто він не відстрелює так сильно. І, в принципі, по гальмах він хорошо працює, не різко, ну і підвіска хорошо налаштована. Звісно, трошки оцей ефект під час гальмування, що накидує на кермо, мене так занепокоює, але в цілому good. І корпус назад гальмуємо, чик.
Є.
2:30, 334. Аплодисменти. Молодцом. 0 пока.